Пан Коцький. Українська народна казка. В одного чоловіка був кіт, та такий старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: що ти таке? А він каже: я пан Коцький. Лисичка тоді каже: будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, та так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому: є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би це побачити пана Коцького, та й кажуть: а зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: я піду по м'ясо, щоб було що в борщ покласти. А дикий кабан каже: а я піду по буряки та картоплю. А ведмідь: а я меду принесу на закуску. Заєць: а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: я не підбіжу, як доведеться тікати. А кабан: я теж не повороткий. А вовк каже: я старий уже й трохи не добачаю. Тільки зайчикові й приходиться йти. Побіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: а чого ти прийшов? Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк зарився у стогу, кабан ховається під стіл, а зайчик лізе в кущ.
Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, а він як побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мяу, мяу, мяу». А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас так поїсть. Заліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав під столом, та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав ще вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко, а заяць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: от, який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.